Шалом, тимчасові, людоньки добрі, вільнодумні. Не знаю, як ви, а я вже сорок четвертий рік ніяк не можу навчитись ані радіти, ані відпочивати без почуття провини. Та я не втрачаю надії. Оптиміст крилатий. Оце на днях мене дружина виманила на дніпротерапію. І щоб дурно не плескатись і на пісочку не ніжитись, мій спаплюжений мистецтвом мозок таки придумав декілька віршиків. Тож, готуйте горнятка своєї уваги, чаю метафор наллю. Смачного прослуховування, перегляду. Поїхали. Джем душі на пляжу хлібець червень намастив, смачний для втіхи, радости, любови. Люблю себе таким смачним. В човнах очей Господніх з дня в день пливу, тішусь наглядом, вдосконалююсь. Чого і вам бажаю, смію бажати. Мішок душі з котом майбутнього Дніпром наповним.
Най нап'ється спокою, втіхою просякне. Я з дитинства мрі, е, мрію творити, витворяти, рости, окрилятись і окриляти. Я з дитинства мрію бути досконалим, цілісним і все для цього роблю. Я з дитинства мислю афористично і всьому намагаюсь дати свою андріївську назву. Тож, афоризм українського дня. Війна! Майстер спорту по стреслінгу. Війни стрес то ран. Свіжі нерви, рани, втрати, смачного горе. Кроворожий сусід без анестезії століттями трощить, сторіччями ріже душу княжу, королівську гордість і козацький дух. Та кінець цьому уже не за горами. Боже, підсоби! Дякусечки всім за увагу. Кольорових, благословенних обіймасиків вашим душам, планам, мріям, надіям.
Пишаюсь вами, ціную вас. Ви грона на лозі виноградній мого творчого серця. Пафосно, але правдиво. Так і є. Ви мій скарб, ви моє дорогоцінне оздоблення. Цілую, обіймаю. Все буде світанок. Все буде перемога, побіда наша. Так і амінь. Амен. Ве амен. Умейн, унумейн. Папа.